Ліліо, ти голосувала за дизайн е, нової марки від Укрпошти, ну, тієї, що присвячена волонтерам.
Е, так, причому я голосувала саме за той малюнок, який і переміг від художниці Анастасії Бондарець.
Зараз дізнаємось, як створювалася марка «Країна волонтерів». Вона має прикрасити колекції не тільки філателістів, а й всіх, хто підтримує Зе Ес У своєю волонтерською діяльністю протягом майже трьох років війни.
Ну, а це ледь не всі українці.
Так?
Автівка, що мчить дорогами країни, аби доставити все необхідне. У Києві презентували благодійну поштову марку «Країна волонтерів». У спецпогашенні взяли участь гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський та волонтер Денис Христов.
Раз, два, є.
Ця марка – символ вдячності волонтерам та шана за їхній самовідданий внесок у боротьбу України за свободу та майбутнє.
Марка, яка була в роботі, ну, по суті, протягом останніх двох років. Е, Кожен раз треба було обрати правильний день, правильний імідж для того, щоб дійсно зобразити все те, що роблять українські волонтери. Ми вирішили, що краще провести народне голосування.
Для створення марки Укрпошта оголосила всеукраїнський конкурс ескізів. Він тривав три з половиною тижні у вересні. Українці з усіх куточків світу долучилися до вибору переможця. За результатами голосування перше місце посіла робота Анастасії Бондарець.
Художниця, яка зобразила цю марку, вона зобразила нашу найбільш популярну марку «Добрий вечір, ми з України», яка розпочала традиції волонтерства, де наші люди, умовно кажучи, взяли російську техніку і заволонтерили її Збройним силам України. Тому е, все має свою предісторію.
Інші ескізи фіналістів конкурсу Анастасії Туки, Святослава Романчака та Марії Суслової зображені на конверті, листівці і презентаційній папці.
Така марка, як дійсно країна волонтерів, має обиратись українцями. Тому е, цей імідж обрали українці на онлайн-голосуванні. Ми виставили, е, було більше ста робіт, ми відібрали е, там десять, виставили їх на голосування, і люди обрали самі ці іміджі. Ми, до речі, якщо ви побачите, на листівці і на конверті ми використали інші іміджі, які не перемогли, але теж отримали певну кількість голосів.
Тираж марки триста тисяч примірників. У презентованому наборі шість екземплярів. Він коштує сто тридцять вісім гривень. п'ять гривень з кожної купленої марки перерахують на благодійність. Придбати набір «Країна волонтерів» можна у відділеннях Укрпошти.